Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі електролобзик від компанії Metabo, а саме модель STEB шістдесят п'ять Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що всередині знаходиться уся необхідна технічна документація, сам лобзик, два пильних полотна по деревині та по металу та шестигранний ключ. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність чотириста п'ятдесят ват. Максимальна глибина різання деревини шістдесят п'ять міліметрів. Максимальна глибина різання кольорових металів вісімнадцять міліметрів. Максимальна глибина різання сталевого листа шість міліметрів. Частота ходів пилкового полотна при холостому ході від шестисот до трьох тисяч ходів на хвилину. Хід пилкового полотна вісімнадцять міліметрів. Вага інструменту без кабелю одна ціла дев'ять десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю дві цілих п'ять десятих метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що подібне руків'я в даного лобзика добре прогумовано з верхньої частини. Це запобігає ковзанню інструменту у нас в руках під час тривалої роботи. Також добре прогумований мережевий кабель у можливих місцях зламу. Крім того, даний лобзик оснащений системою захисту від стружки. Присутнє також ес де ес кріплення для можливості швидкої заміни витратних матеріалів та фіксування робочого стану інструменту для тривалої роботи без перерви, можливістю плавного регулювання ходів пилкового полотна. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього або будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вам підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео, а ви замість дякую підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось. До нових зустрічей!